Нашого Лодика двадцять третього року з- з- закликали якісь там щось купати чи що, війна вдарила, і він пішов, бідний, воювати.
На фронт? Роби. А в якому році його забрали?
А я не знаю.
Тільки на початку, та?
Так.
Початку війни?
Так, а та ні, та чого? Наша мама пішла до стодоли, там стодола була під поле, така велика. А я ще лежала. Мама приходить: "Ольга, вставай, а ти знаєш, москалі в гачах втікають голих". Кажу, гачі білі. Каже, не війна є, а не кулі не було, аж по полудню куля стрілила без наше село. Так. І вони б не втікали, ті русські.
То то ті перші втікали, перший раз, то тоді за ними німці прийшли, чи коли то вони?
Так. Та зараз в нас по полудню німці, нім, німець прийшов. Та я.
А вже брата забрали, та?
Та, ще з роботи забрали.
Але він вернувся з війни, брат?
А де?
Е, Виїхав, десь був в плену, вона там розказала, втік в Америку і так там в Америці помер.
В плену якось му сідало втікнути. Пішов в Америку. Так, і там мером, позахворував і мером.
То вже не Іван, то Волод.
Ну, Володимир.
Володимир.
Лодик, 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 так.
А, а Іван то в Гданську жив.
Так, так.
А Іван не, п- не приїжджав, не вертався, він там весь час був, чи?
Весь час він там женився, він там жив, а приїздив сюди до баби, до мами.
Так, знайшов собі. Так, приїжджали, приїхали, так, ще сина мали.
А ви, може, пам'ятаєте, як ті руські тільки зайшли, як то було? Вони дозволяли до читальні ходити, чи то вже все в Україні?
Та дозволяли, а як же, ще, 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 ще писали во, до комсомолу, а як я мав німець вступити, один ще записав комсомолу, літав, політав по селі, літав, та взяв ще повішив, не, не дав ще лапити.
Можна було за руських?
А я...
А за тих перших руських було спокійно в селі, нікого не вивезли, не посудили нікого.
Ні, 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 ні. Та, русські прийшли, повісили якусь білавку, кіно буде, кіно буде, та я лечу на те кіно. І, і показали нам кіно. От.